Ага, лисиця. Мала лиса. Велика лиса. Різниця? Ні, ну ви нічого не подумайте, але пісець. Ну, втопленик, в принципі, прикольний. Ну, взагалі це фігурка, але я його буду рахувати як моба. Скін лиси. Просто лиса. Аксесуари, вудочка, як я розумію, риба і меч алмазний. Це 4 набори. І до цього ще й оце. Ні, ну серйозно, скільки в мене буде аксесуарів, якщо в мене буде 10 наборів? Давайте рахувати тоді. 4 мечі, 2 луки, 1 тризуб, 2 кайла, 2 вудочки. Ну, сам будинок прикольний, лиса ця. Але мене одного турбує, що в неї вікно тут. Ну, в самому будинку є місце, щоб поставити гравця. Ну, більше і не треба, мені здається. Тут знімається стеля, дах, стріха, називайте як хочете. Мені все одно. У нас є кактус. Багато хто знімає про Лего Майнкрафт, не знає, що це саме кактус. Це не рослина, це або папороття, або кактус. Ліжко, до речі, ліжок в мене до цього ще не було. Нехай стоїть. Сюди, як я розумію, ставиться ось так от гравець. Та блін.
І, типу, він тут повинен спати. Дуже прикольно, що якщо б не вікно, його взагалі б сюди не вмістити. Хоча він і так сюди не поміщається. Прикраси для будинку тут, ну, їх тут небагато. Хоча прикольно, що тут є карта, верстак, в мене вже він другий. Знову ж таки, друга пічка і тортик. Він в мене вперше. В мене всього 4 набори Лего. Може, я їм. Коротше, я вам їх потім покажу колись. Ну, біля будинку є місце, щоб поставити усіх мобів, гравців, якщо у вас їх багато. Є факел. І це, я так розумію, кущ з ягодами. Ну і це все з цього набору. Якщо хочете, щоб я показав інші мої набори, ви їх зараз бачите на екрані. Піон, який монтує відео, не забудь їх туди вставити.